Нарешті сталося. В мерії взялися наводити лад із заторами на вулиці Личаківській у напрямку виїзду з міста. Про це на своїй сторінці повідомив депутат міськради Ігор Зінкевич. Автомобілісти роками потерпали через неймовірну закоркованість магістралі та за будь-якої можливості намагалися оминути цей відтинок дороги. Тепер тут організували дві смуги на перехресті Личаківська тракт Глинянський, а також зробили так звану кишеню для громадського транспорту. Усе це в комплексі повинно збільшити пропускну спроможність та полегшити життя водіям. Зручніше стане пішоходам та пасажирам громадського транспорту, адже у цій локації з'явився острівець безпеки та нова зупинка. Розкрадали на мільйони. Сенсаційна справа махінацій на одній з львівських шахт вже у суді. Слідчі з'ясували, що директор разом із чотирма своїми підлеглими поплічниками та смотрящим вносили неправдиві дані у звіт про добовий видобуток вугілля. Наприклад, замість 240 тонн вони офіційно вписували лише 80. Решту чорного товару вони продавали підконтрольним фірмам. Таким чином, негідники завдали підприємству шкоди немало небагато, аж на 2,5 мільйони гривень. Тепер на п'ятьох фігурантів чекає лава підсудних. І якщо їхню провину визнають, їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
Більше року лікували гастрит, але нічого не допомагало. З такою проблемою до львівського Охматдиту потрапила 15-річна дівчинка Дар'я. Тривалий час її турбували болі в животі, блювота та були проблеми з прийомом їжі. Сама ж пацієнтка родом із Запоріжжя та зараз мешкає у Львові. Вже тут фахівці врешті встановили справжню причину симптомів. І те, що виявили в шлунку дитини, здивувало навіть лікарів.
Це було виявлено під час гастроскопії при огляді шлунку. Цю процедуру проводили, бо шукали якусь аномалію чи патологію шлункової стінки, тобто виразку, гастрит, ще щось. І під час цього було виявлено це, що в шлунку заповнює повністю вміст клубок волос.
Мама дівчинки розповідає, що ця проблема в її донечки ще з дитинства, адже подібний випадок вже траплявся, коли дівчинці було 7 років.
Вона колись дуже була, коли маленька, вона їла волосся. І ми це узнали, ми ходили, лікувалися, лікувалися, нам не казали точний діагноз. У Запоріжжі, коли нам вже поставили, нам його удалили, нам не сказали, що він може появитись заново.
Клубок волосся в шлунку дитини був настільки великим, що видалити його ендоскопічно, тобто без великого розрізу, було неможливо. Так званий трихобезоар був вагою близько 1 кілограма та довжиною 20 сантиметрів. Він заповнив весь шлунок і навіть проник у тонкий кишківник.
Розрізали їй стінку шлунка, зайшли в порожнину шлунка, забрали той клубок волосся, все гарно зашили, без ніяких ускладнень. Дівчинка на четвертий день пішла додому.
Зараз з дівчинкою все добре. Проте це, кажуть лікарі, випадок не поодинокий. Лише минулоріч у львівському Охматдиті прооперували 3 дитини з такою проблемою. В основному це спостерігається у підлітків, а особливо дівчат з довгим волоссям.
Це кидається в очі, навіть коли пацієнт приходить, мама каже, що жує, навіть зі мною розмовляє, консультує і жує, в них видно, в них от спереду волосся, от як до кутика дістає, воно ніби як обрубане.
Небезпека в тому, що дитина може робити це непомітно, а наслідки проявляються лише через роки.
От дитину там вчора почало боліти, і ми знаходимо, що це є трихобезар, ми розуміємо, що це не вчора, що це вже мінімум рік-два, тому що воно так відразу дитина не з'їсть цей клубок волосся, вона їсть потрошки. Суть в тому, що він скручується і не травиться. От волосся, на відміну від іншого, як матеріал, який не перетравлюється і на нього не впливає соляна кислота шлункове вміст, він там може бути роками.
Психологи зазначають, що передувати такій проблемі можуть багато факторів.
Сильний стрес або тривога. Це може бути або якісь сімейні проблеми, або події, які пов'язані з війною. І дитина таким чином заспокоює себе, тобто відбувається саморегуляція. Дитина шукає способи заспокоєння і починає смоктати, жувати, їсти волосся. Інші чинники можуть бути пов'язані з різними неврологічними, психічними, психологічними захворюваннями, а також із просто дитині з якимись такими сенсорними уподобаннями. Коли дитина бере волосся до рота, так, і їй подобаються, власне, ті такі тактильні відчуття.
Фахівці закликають батьків бути уважними до поведінки своїх дітей. Якщо у дитини є така звичка, важливо не лише звернутися до психолога чи психіатра, а й не зволікати з консультацією хірурга. Вчасне обстеження може запобігти серйозним ускладненням. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Лев Девелопмент розпочала будівництво нового житлового комплексу бізнес-класу «SOUL PARK» на вулиці Пилипа Орлика. Та за доброю традицією спільно із духовенством уже освятили ділянку та заклали наріжний камінь.
Фундамент треба заставляти на міцний і на наріжних каменях. Це є основа будови. Так як і основа віри Христової – це є Христос, так само кожної будови – це є наріжний камінь. Не може людина будувати, не маючи віри, на піску, бо знаючи, що тоді це все розвалиться. Маючи віру, що закінчиться їхнє починання з Богом на міцній основі, звісно, що ця їхня праця буде благословенна, довго і щасливо стояти.
Сьогодні ми закладаємо наріжний камінь житлового комплексу SOUL PARK. Це проєкт, який втілює в собі філософію Park City Living. Цей проєкт об'єднує у собі і комфорт міського життя, і паркову зону. Житловий комплекс SOUL PARK буде розташований на вулиці Пилипа Орлика на ділянці 3,6 гектари. І ми будуємо не просто житловий комплекс, ми будуємо цілий квартал комфортної забудови з більш як 40 тисячами квадратних метрів житлової та комерційних площ.
Житловий квартал міститиме усе необхідне для комфортного життя – від власного ландшафтного парку, водного плато парку до школи для найменших майбутніх мешканців. Проєкт передбачає ексклюзивну колекцію квартир із патіо на перших поверхах, відкритими терасами на представницьких поверхах, із яких відкривається унікальна панорама на центр Львова.
Компанія Lev Development прагне змінити і покращити якість міської забудови, міського простору і також покращити стиль життя людей. І ми переконані, що, власне, цей проект SOUL PARK буде тим місцем, де кожен зможе відчути своє поєднання з природою, поєднання з собою і з навколишнім середовищем.
В найближчий період ми плануємо розпочати зразу першу секцію і йти від п'ятої до першої, п'ята, перша одночасно, і будемо сходитись до середини. У нас в планах цього року завершити монолітні роботи від першої до п'ятої секції.
Охочі жити у місті, де поєднується комфорт сучасного життя та спокій природи, можуть звертатися до діючих відділів продажу компанії «Лев Девелопмент».
Рибальський одяг та два рюкзаки – один з приладдям для відпочинку, інший для втечі за кордон. На ділянці Краківець прикордонники впіймали дивного нелегала, який намагався потрапити до Польщі. Незвичним є те, що чоловік не українець, а турок. Йому 31 рік і до нашої держави він потрапив цілком законно. А от до Європи виїхати він же аж ніяк не міг, адже не мав на це відповідних дозволів та документів. Тепер йому доведеться пояснювати свою конспіративну подорож нашим правоохоронцям, які вже і вирішать, якого покарання заслуговує іноземець.
Конспірація не допомогла. У Львові на Богдана Хмельницького затримали двох молодиків, які налагодили прибутковий бізнес на наркотиках. Підозрюваним 23 та 24 роки. Під час обшуків у них знайшли немалі партії канабісу, PVP та амфетаміну. Слідчим стало відомо, що наркоділки розповсюджували товар у західних областях. З клієнтами зв'язувалися через месенджери, а потім відправляли посилки поштою. Аби ніхто не помітив їхнього злочину, спритники ховали свої зілля у пакетах з-під корму для тварин та використовували неправдиві дані і одноразові телефонні номери. До того ж, оплату вони отримували на криптогаманці. Зараз горе-бізнесмени затримані, і якщо їхню провину доведуть, їм загрожує до 12 років позбавлення волі.